Всім привіт! Сьогодні підготував для вас щось дуже особливе, а саме відео з моєї незапланованої поїздки до гірськолижного курорту в Чехії – Černá Hora. Все почалося в суботу вранці, коли я отримав телефонний дзвінок від своїх друзів з інформацією, що у Чехії випав сніг і пора відкривати новий сезон. Без жодних роздумів я вирішив приєднатися і можу вам сказати, що це було правильним рішенням. У мене є дві години, щоб зібрати всю мою екіпіровку, поснідати, попрацювати і вирушаємо в Чехію відкривати сезон гірськолижний дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Звісно, в такому спорті екіпіровка грає велику роль. І, мабуть, саме головне – це гірськолижний одяг. Мій комплект включає в себе мембранну куртку і штани на гортексі від бренду Quiksilver. Катаю я на борді Volky, це м'який all-mountain board, який ідеально підходить для парку та трюків. З ним я використовую кріпи Flux з їхньої бюджетної лінійки. Про решту аксесуарів, думаю, немає потреби розказувати, але якщо вам цікаво, то пишіть, можливо, запишу щось більше. Все, все зібрано. Хлопці ж будуть через п'ять хвилин. Летим. Коли три дні походив в зал, з дому виходиш тільки через ворота, як справжня машина. От і хлопці на місці. Доброго дня! Да, здорово. Саму дорогу з Познані ми подолали на машині і зайняло у нас це приблизно три з половиною години. Вже під'їжджаючи до курорту, ми побачили, що прогноз нам не збрехав і снігу справді було достатньо. Житло я бронював вже по дорозі на курорт. Приїхали першим рідом, що? Залетіли на чеське пиво. Оу. Як пиво? Готель ми обрали пансіон Флора, і ціна у нас вийшла сто злотих з людини за ніч. Так, бистрий рум-тур апартаментів за сто злотих в ніч. А ну, хлопці, покажіть мені по хатам. Так. Місця багато.
Прикольно, що
Тьомич. Ой, хорош. От. Івана. Жаль, що одна, конечно, но нічого. Взагалі, за таку ціну ми отримали дуже хороші умови. Великим плюсом було те, що в готелі можна було замовити дуже смачний сніданок. Плюс він мав дуже зручне розташування і до підйомників можна було дійти пішком всього за п'ять-десять хвилин. Так от собираються справжні сноубордісти. Одна, друга, третя, четверта. Та ти що, Ян, скільки в тебе досок, розкажи?
Сегодня три. Короче, это парковая доска.
Мягкая доска, но на ней хуёво делать градусы, потому что она вот тут толстая. Это чисто парковая. Она, короче, с рокером прогибом. А тут, короче, гибридный прогиб. Вот, и у нее вот эти вот канты, они типа облегченные, на ней градусы легко делать. А вот эта вот супер дубовая доска для, только для пухляка. Если сегодня она падает, то завтра будем пухлить.
Если завтра будет снега, посмотрите, ребята.
<laughs>
Если будет, короче, если можно будет отсюда прыгнуть и не раз... тогда Ян берет ту доску. Ставьте лайк, кто за, чтобы я отсюда выпрыгнул.
Если видео наберет сто лайков.
Видео наберет десять просмотров, я прыгаю головой вниз.
Ян, покажи усики.
Усики, <laughs> пропуск в трусики.
На доски, на досці.
А, ну да, я не про те усики подумал. О, усики. <laughs> Тёма. О, дохуя.
Добрий ранок, сьома ранку, проснулися. Зараз розминочка, смачний сніданок і летим на горку. Команда в зборі, всі готові.
Бананчики, апельсинчики. <laughs> Стасики.
Ні, бля, як ти знімаєш, йоб твою мать, Ян? Влог.
Чуєш мене? Чути, чути. Прийом.
чотириста п'ятнадцятий база ответі. Ну а тепер перейдемо до самого головного – гірськолижного курорту Černá Hora. Це найбільший гірськолижний курорт в Чехії, де для вас розгортається сорок чотири кілометри найкращих трас за одним карнетом. Сам курорт об'єднує п'ять взаємопов'язаних центрів, кожен із яких має свій унікальний характер та різні за складністю траси. Тут є місця для дітей з лагідними спусками, а якщо ви любитель фрірайду, то завжди можете з'їхати з траси в приємний негустий ліс і спробувати свої сили там. У вас буде можливість скористатися єдиною в Чехії восьмимісною гондольною канатною дорогою, довжина якої дві тисячі триста метрів та висота підйому п'ятсот шістдесят метрів, або новітнім та швидким крісельним підйомником, який іде з підігрівом.
Нормально, это, вы, это вырежем.
Основна траса, яка обслуговує ця гондольна дорога, середньої складності, вона червона і має протяжність біля трьох кілометрів. Прикольно, що цей основний гондольний витяг піднімає вас на найвищу точку тисяча двісті шістдесят метрів, і ви вже самі обираєте, яким маршрутом будете з'їжджати вниз. Якщо ми говоримо про ціну, то за скіпаси за два дні ми заплатили, здається, дев'яносто доларів. За цю ціну ви отримуєте шістнадцять підготовлених гірськолижних трас, одна спеціально виділена фрірайд-зона та одна траса скітур. Але якщо і цього вам буде мало, ви можете прокататися на гусеничних ратраках, які довезуть вас до іншої частини курорту Пеце под Снежком. І там ви отримаєте вже додаткові траси для спуску. І так як я говорив раніше, це все буде в ціні одного скіпасу. Такого я ще на своїй практиці не зустрічав, але, на жаль, під час нашого візиту ратраки ще не працювали. Але це лише невеличкий промах, адже самі траси та краєвиди залишились захоплюючими і нам вистачило основної частини курорту на два дні каталки. Снігу теж було багато, а снігові машини паралельно працювали цілий день, додаючи свою атмосферу.
Перекус сноубордіста чек. Так, тут у нас таку штучку вже випили. Рекомендую. Далі у нас ковбаски взяв чуть-чуть. Один ба... Ой, банан що то. І тут ще бутерброд. Саме, саме головне — снікерс.
Якщо ви будете тут відпочивати, то я можу порекомендувати ресторан «Кармела». Ми обрали його для вечері дві ночі підряд і кожен раз отримували задоволення від їжі. Мій вибір впав на полічки волове з картопляним пюре. Дуже смачне блюдо, яке точно варто спробувати. Ну і, звісно, чеське пиво. Дуже багато пива.
А де ти такий рюкзачок купив?
Ой, рюкзачок я вам скину реферальну ссылочку.
Стасик купил рюкзачок за двадцать долларов.
Реферальну, реферальну ссылку скину.
Куртка за триста долларов, одел рюкзак на нее, и там теперь пятно <laughs> на всю спину.
Totally sale, totally sale, только у нас рюкзаки.
Тут, говорит, дропать буду эти рюкзаки. Рюкзаки.
<laughs>
Сейчас страницу в одних сделаю.
Сейчас понял, давай креатив ему запилим.
Давай, давай, прям сейчас.
Ты рюкзак, охуе, не промокает.
Оху...
Забирайте, забирайте.
Куртка-то.
Берешь два за пятьдесят. Только сегодня, блядь.
Че навар маленький?
Только сейчас. Купи в один клик.
десять баксов в плюсе.
Купи в один клик.
Давай, хочу.
В цілому я залишився задоволений поїздкою і можу рекомендувати цей курорт, так як пропорція ціна-якість як ніколи підходять для нього. А враховуючи погоду, відсутність великої кількості людей і підготовлені траси, це ідеальна поїздка для відкриття сезону і розминки перед великими горами Альпами. Ну але це вже буде в наступному відеоблозі. Сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої подальші пригоди. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на гірських вершинах. Всім пока!